Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Знаєте, не знаю, на що почати це відео, тому що в мене зараз така гама емоцій переповнює, <laughs> що я просто, просто не знаю, за який кінець її вчепитися. Сижу я така, працюю і думаю, треба мені трошки позитивної енергії, тому що вже вечір, в мене тут пів дванадцятої, і я втомилася. Думаю, підзаряджуся. Іду, як завжди, до вас в коментарі, думаю, почитаю коментарі, це дуже приємно. Я така зараз відразу сил наберуся. Заходжу і починається все прекрасно. Починається все так, як завжди, з нашого приємного з вами спілкування, з моїх любих підписників, які, власне, підписані на цей канал, приходять сюди, щоб подивитися відео, щоб поспілкуватися приємно, хтось за рецептом, хтось для того, щоб, як я кажу, просто поспілкуватися. Читаю, власне, коментарі про рецепти, хтось якісь свої смаки додає, хтось каже, що він його спробує, що смачно виглядає, хтось так само відповідає на питання, яке я поставила у відео, обговорює ситуацію, власне, з тим, як би він вчинив в даній ситуації. І це дуже приємно, це, власне, те, для чого це відео було зняте. І тут така йду далі, така. Один коментар, другий коментар. Думаю, господи, звідки ж ці люди вискочили? Читаю і не, не розумію, е, як це все появилося у мене на каналі, як з такого відео е, могли потім розвинути таку тему. Чому всіх почав цікавити раптом батько? Чому почало, чому взагалі питання в такій формі постають? Загалом потім зрозуміло, що, можливо, на каналі дуже багато нових людей, тому що від останнього відео досить таки багато людей підписалося. І, можливо, не знають, тому я зараз кажу, що ми не живемо з батьком Ілюші, але це не означає, що вони не мають контакту. Також хочу сказати, що тему стосунків з чоловіком, чоловіка, відносини і так далі я ніколи не розкривала на цьому каналі. У мене є попередньо ще, можете нижче спуститися відео, трошки, яке зачепило цю тему, коли ми переїхали. Можете подивитися, кому цікаво, тому на ці питання відповідати я не буду, де і як і що. Це особисто його справа, чи тут, чи не тут і так далі. Так само, як я кажу, відносини з сином, вони тут не будуть розкриті, тому що цього не було. Після того, як ми з'їхали, я не бачу причини, для чого я маю це розкривати. Тобто канал жив без цього, і я думаю, проживе і далі. І думаю, ви також проживете без цієї інформації далі. Мені здається, це повністю справедливо. Але, знаєте, питання тут не тільки в нових людях. <laughs> Я там читаю, знайшлися там такі гави-роздяви Марії, які вважають, принаймні так, вважають вони, що вони все знають.
що вони мене знають. І вони коментують всюди і під кожним коментарем. Я така, знаєте, думаю, це ж людині нема чим зайнятися чи що? Але хоча з другої сторони хочу сказати дякую цій особі, тому що завдяки їй відео досить таки, я би сказала, просунулося. Людина постаралася, приклала зусилля, накоментувала і відео полетіло. Тому, Марія, я вам вдячна за вашу активність, це дуже приємно і допомагає моєму каналу. Приємно, що ви цінуєте мою працю. Ось так. Але загалом, якщо йти <laughs> серйозно і до контексту, то, чесно, розчарована таким несерйозним підходом, тому що якщо вже людина така вважає, що вона мене знає, вважає, що вона вправі щось про мене розказувати, висвітлювати якусь таку свою думку, ну то, Боже, людино, підпишіться хоча б своїм іменем і прізвищем, щоб я, ну, знала вашу особу, щоб я могла з вами сконтактуватися, ну, особисто з вами порозмовляти, написати на вас заяву в поліцію за наклеп. Знаєте, є така штука. І, знаєте, я б з задоволенням це зробила, тому що таких неадекватних е, хамів, може то хейтерів, слухайте, може то в мене хейтери на кінець то появились, бо якось до того я не вважала, вважала, що просто там, ну, забігла якась нерозумна овечка, написала якоїсь, е, як ви написали самі в коментарях, бо ви там вже, я бачу, діалог маєте. Мені дуже приємно, до речі, що <laughs> мої адекватні підписники е, ну, відповідають таким от е, заблудшим вівцям, так би сказати. Це не є, я думаю, образа, дивлячись на те, що, що взагалі написано. Але, ну добре, не буду так казати, тому що мені здається, можливо, це, можливо, це все-таки буде образою. Можливо, потім вона буде казати, мене вівцею обізвали, там або ще щось. Ну, не буду, добре. В кожному разі, е, мені, мені приємно, що ви відповідаєте, але я просто от в шоці, як людина, яка, яка мене не знає, тому що я можу сказати вам з впевненістю, що людина, яка е, знає що-небудь про моє особисте життя і яка могла би писати, вона би тут не написала. По-перше, таких одиниці. І те, що, можливо, ця людина якась в минулому, можливо, мене е, знає, з мої, ну, просто знає мене, що от день добрий, добрий день до мене там казала, наприклад. Ну, це не означає, що вона може знати, що в мене в особистому житті. Е, і, ну, ви ж нам свічку не тримали. <laughs> Боже, про що ми взагалі говоримо, люди? І от просто дивно, як така особа бере на себе таку відповідальність і сміливість коментувати життя інших людей. Ще також мене дуже, дуже здивували люди, які дозволяють собі, вони, до речі, підписані іменем і прізвищем, але я от не розумію, чи, чи вони не розуміють того, що, що вони пишуть, чи вони направду, чи вони так справді не вбачають цьому проблеми. Вони відповідають від мого імені на мої особисті питання про моє особисте життя. І знаєте, я якось в шоці, тому що дивлюсь, там ще одна пані відповіла. Я така думаю, чи це нормально, чи це тільки мені здається, що це ненормально.
Тому що там хтось запитується там про чоловіка і так далі, а що де, а чому не там, там якісь претензії ставлять і так далі. І відповідають там, що... І пані відповідає, я от навіть зараз, навіть зараз десь це є. М-м, відповідає, тому що чоловік, з яким Оля розійшлася, не є батьком Ілюші, а рідний батько, мабуть, далеко від них. <laughs> Я не знаю такої людини в своєму оточенні, е, та ніхто з мого оточення, я кажу, такої, такої дурні б не написав. Вибачте, е, але як ви можете таке писати? Ви мене знаєте, ви взагалі знаєте щось про моє особисте життя. Ну як? Як ви можете таке відповісти? Хто ви? Ну, так само там ще одна пані так само відповіла, що то був якийсь там поляк або ще щось в такому плані, і що там щось там, щось там. Ну як? <laughs> Ви тут були? Ви, як я кажу, нам свічку тримали за столом, як ми вечеряли, чи що? Ну, ну як можна таке писати? Люди, схаменіться трошки. Це, це ті теми, куди не треба пхати носа. Ну, я розумію, що, можливо, не подумали, відповідаєте, але думайте, будь ласка. Е, я, чесно, трошки така в таких дивних емоціях, тому що, ну, посміятися залишається тільки з такого, правда? А ще тим більше, ну, часами не, не до сміху, тому що там питаються, де, де чоловік, а та сама Марія відповідає, ну не на передовій же ж. От вона знає. А звідки вона знає? Вона що, на тій передовій? Я вам точно можу сказати, що вона не там, бо якби вона була там, у неї часу не лишилося писати таку дурню. І загалом, просто, ну, дуже прикро, що такі люди не означають свою особистість. Ось так. Я розумію, що в них мала, мала чи тонка, як там кажеться, кишка для таких речей, вони тільки можуть оце тако, тако, тако заходити під відео і всюди писати. Але просто так от, м- якось, знаєте, так, мені на хвилинку стало прикро через те, що е, відео то зовсім не про те. Ну, людей, е, <laughs> я хочу канал вести про життя в Польщі, а людей цікавить, що там в мене, моє особисте життя. Ну чому ж воно таке цікаве? Ви що, свого не маєте? Я відкриваю тему настільки, наскільки вважаю, що вона буде корисна для когось. Тобто, що хтось зможе зробити з цього якісь висновки. А ці люди навіть не здатні робити цих висновків, тому що вона почула, що я там кажу, що я вважаю допустимим за няню. Вона переживає, що скільки ж то я заробляю, що я можу собі дозволити е, свою особисту платну няню. Вона ж не слухає, що я говорю. Людина не здатна робити висновки. Вона так чую дзвін, не знаю, де він. Ось в такому плані. І вже настрочила коментар, їй вже, їй вже це хвилює, розумієте? І от такі Такі ситуації прикро, тому що я це відео знімаю для того, щоб комусь показати, як можна вийти з такої ситуації. Це елементарні речі, про які хтось може не подумати. Просто подивитися, хто нас оточує, запропонувати якусь, <laughs> якусь таку взаємодію або ще щось в такому плані. Тим більше, що в мене там є один коментар, такий досить таки ґрунтовний, скажімо так, що от, власне, така хороша тема для того, щоб зняти і корисне це відео було для тих, хто зараз з дітьми проживає у Польщі. І в цьому коментарі пані також задає от, трошечки такого питання, як я зорганізувала свій, свій день, що я от це встигаю, як це зробити, як, як я виходжу з ситуації і так далі. Тобто, от це справді корисна тема. Я думала, що люди візьмуть щось для себе корисно. Натомість чомусь, чомусь пішли в якусь іншу сторону, висмоктали з пальця не знати що і понесли це все в маси. Одне щось там написало, друге підхватило і пішло, пішло, поїхало. Е, я не проти того, щоб коментували, я не проти того, щоб висловлювали свою думку. І там, до речі, пані написала, вона дуже спереживала, що всі її витвори мистецтва я заблокую або усуну, там, що о, невигідний коментар, воно усуне. Ні, шановна, хоча ні, ні, шановна, але в кожному разі не, вис... не усуну. Я тільки блокую тоді, коли хамлять моїм підписникам, мені або ображають мою родину чи моїх підписників. Тобто все, це дві опції. Якщо ви цього не зробили, будьте спокійні, пишіть навіть, що... Я не знаю, що ви там можете написати. В кожному разі пишіть, я посміюся, моя сім'я посміється. Мої друзі зайдуть, посміються, тому що вони дивляться це відео. І вони, <laughs> вони часами питаються мене, як, як я це витримую, як я можу з такою посмішкою говорити, це ж, це ж, ну це ж абсурд, як взагалі таке люди можуть написати? Звідки вони взагалі такі собі речі беруть? Це ж, ну, це ж нереально. Як можна собі таке придумати, написати і сказати, що ти знаєш? Ну, якось так, спокійно, <laughs> з посмішкою на обличчі. Не знаю, здається, в мене просто імунітет виробився. Або просто мене це не болить, тому не зачіпає. Ось в такому плані. Ну, в кожному разі це, це досить таки смішно буває зайти і, і це почитати. Тому, будь ласка, пишіть, ем, допомагайте моєму каналу розвиватися. Це от таке, таке приємне таке відео, порозмовляти таку ввечері. Знаєте, таке маю натхнення, як це прочитала все. Відповідати на жоден з цих коментарів не буду. Е, здається, одного відео, присвяченого цій темі, більше, ніж достатньо. Ну, але, кажу, повеселили мене так на славу. Е, сподіваюся, що не буду багато таких відео записувати, але мені здається чомусь, що, власне, це вас цікавить. От я не знаю. Е, я маю на увазі от оцих людей, які домагаються цієї такої уваги і розкриття цих тем. Повірте мені, я можу говорити на ці теми дуже багато і нічого ви від мене не почуєте. Нічого не почуєте. Ні де чоловік, ні що з ним, ні, ні як, коли, що, де і з ким. Ні, нічого. Нічого, повірте мені. Ем... <laughs> Але можете писати, можете пробувати. Е, успіхів вам! Ось, все, що я можу сказати, успіхів вам в ваших стараннях. Ще раз хочу подякувати своїм любим підписникам, тим, які заходять на цей канал саме для того, для чого цей канал створений, для приємного спілкування, для того, щоб взяти для себе щось корисне і залишити в коментарях корисну інформацію для інших людей. Ось так. Мені здається, це цілком зрозуміло і ясно. Всіх інших, хто в більшості навіть не підписаний на канал, але заходить регулярно відвідати і покопатися в моєму особистому житті, також запрошую, також вам дякую за просування, але не сильно. <laughs> Ось так. Бажаю вам добра. Можете обходити канал стороною. <laughs> Також сильно плакати не буду, але якщо вже зайшли, ну то напишіть той свій прекрасний коментар, поможіть каналу розвиватися, лайчик не забудьте поставити. Або дизлайчики, ви знаєте, ці ваші, там хтось мені писав жирний дизлайк, ці ваші жирні дизлайки також допомагають просуватися каналу. Тому запрошую, будь ласка, ваша активність, мій розвиток. Дякую і ще раз дякую. А тепер без жартів. Дякую дуже, що були зі мною у цьому відео. Це таке, знаєте, <laughs> одне з дуже-дуже малих, дуже рідко такі просто розмовні відео записую, які, по суті, не несуть ніякої користі, а допом... власне, я би сказала, такі егоїстичні, тому що вони допомагають вивільнити <laughs> мої емоції, виговоритися вам. Тому що, ну кому я зараз подзвоню пів дванадцятої <laughs> ночі і буду сміятися, ну мене не зрозуміють, тим більше в Україну. Там вже пів першої, розумієте, так що не буду людей будити, не буду їм тиск підносити, тому що не всі, так кажу, сприймають цю інформацію, як я. Так ось записала вам відео, виговорилася, посміялася. Дуже сподіваюся, що е, ви також подивитеся це відео і усміхнетеся разом зі мною, наберетеся цього трошечки такого позитиву. Е, не обов'язково, будь ласка, я, я, як ви бачите, сприймаю це абсолютно нормально, тому мене втішати не треба, е, я все розумію. Просто, просто захотілося вам записати це відео, як я кажу, подякувати своїм е, прекрасним, адекватним підписникам, тому що саме в такі моменти я ще більше вас ціную, серйозно, люблю вас. Кожного разу, коли ви пишете мені, просто коли ви... Я знаю, що ви дивитеся, я знаю, що не кожен навіть пише кожен раз коментар, але я просто коли читаю коментарі, я знаю, що от ця людина там от подивилася це відео. Мені приємно, я це дуже ціную, але в такі моменти, знаєте, на контрасті це ще більше видно і ще більше цінується, хто є хто і хто, хто із себе що представляє, що людину наповнює. Тому я безмежно вас ціную, безмежно вдячна своїм е, істинним цінним підписникам за те, що ви в мене є. Ви моя прекрасна, дружня е, ще одна родина, з якою я отак от приємно, відверто можу поспілкуватися і з якою разом можу посміятися над нашими любими хейтерами. Всього вам найкращого. Зустрінемося в наступних наших відео. Сподіваюся, вже не таких егоїстичних, а корисних. Буду старатися. Всього вам найкращого. Добраніч. Па-па!